Велика вода після себе залишила дуже тяжкі наслідки. В Херсоні є такий мікрорайон Острів. От саме він був дуже затоплений. Вода після себе залишила як ватерлінію. Саме більший рівень води у мене був, і, ну, особисто ми фіксували, це було 5,20. Хочеться працювати над тим, щоб ми поскоріше зібрали доказову базу для того, щоб покарати військовослужбовців, які це зробили. Я, Ревенко Олексій Юрійович, народився в городі Керч, Автономна Республіка Крим. Але з 2009 року я проживаю в місті Вінниці. Також працюю на посаді спеціаліст-криміналіст відділу поліції номер 2 Вінницького РУП. З початку повномасштабного вторгнення в мене було три відрядження. Ми поїхали туди в квітні місяці, при в'їзді навіть десь кілометрів за, наверно, 10 до міста Києва, там, де Макарівський район. Дороги були дуже розбиті, дерева були всі скошені, дома були спалені. І я зрозумів, що наслідки дуже серйозні. Ми займалися безпосередньо, фіксували сліди злочину саме там, де вони проживали, штаби їхні, документація, яка в них була, їхні позиції, які вони залишали. Також там були їхні номерні знаки автомобільні, були прізвища, були боєкомплекти, на яких боєкомплектах також були прізвища, хто відповідальний за них. Тобто таку слідову інформацію ми вилучали. Вилучали ми також сліди ДНК російських військовослужбовців. І також ми фіксували руйнації будинків, які були спалені там за різних умов. Ми оглядали штаб Російської Федерації, які там проживали. Вони завжди проживали в заможних будинках. Це було біля аеропорту Гостомель. Коли зайшли в сам будинок, коли почали фіксувати на фотоапарат, а далі вже заходили в будинок і далі працювали. Ті автівки, які вони не могли завести, вони їх просто або пошкоджували, або підпалювали. 10.06.23 року ми поїхали до міста Херсон. В Херсоні є такий мікрорайон Острів. От саме він був дуже затоплений. Навіть на всіх відео, де і показували, це саме він. Перші дні нас вивозили великогабаритні автівки військові. Там дуже було багато води.
Сьогодні яке у нас число? 28. Працюємо в ручному режимі.
Ми почали фіксувати рівні підтоплення. Нам дали адреси будинків, і ми почали з першого під'їзду по сьомий, там п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки. Ми почали фіксувати, на якій висоті, на якому рівні була вода.
Це підтоплені будинки в місті Херсон. Весь перший поверх повністю Підтоплений. Висота ми міряли рулеткою 2,20. Це перший поверх.
Нас відправили, де вода почала першим сходити, вона зійшла, і тільки мул був вже. І вода після себе залишила як ватерлінію на будівлях. І ми фіксували за допомогою рулетки від землі і до лінії фіксували, на якому рівні була вода.
Рівень води становив 295 сантиметрів.
Все було в мул, дуже був сморід риби. Ну, і дитячі майданчики, які на той момент були до підтоплення, і після підтоплення таке враження, як, ну, от, як є такі фотографії, як Чорнобиль. Нам люди показували, що в них знаходиться в їхніх квартирах, які знаходились на перших поверхах.
Так, наявна кімната номер 1 являє собою коридор. У нас наявні сліди мулу. Проходимо сюди далі по кімнаті, по квартирі. Підлога мокра, різкий запах плісняви. Так, праворуч наявна кімната номер 2.
Пропав. Ну я не знаю, як там стиральна машинка, холодильник, як там це все, це ксилофон називається, він вже пропав.
Шафи, ліжка, все було повністю пошкоджено від води, все пороздувалося, тобто вже не було чим користуватись людям. У нас було створено 13 слідчо-оперативних груп, і ми працювали, люди заїжджали, там була комендантська година. З 12 по 3 годину дня людям було дозволено заїхати на мікрорайон Острів для того, щоб побачити, в якому стані їхнє житло. І от коли люди заїжджали з 12 до 3, нам одразу приходило повідомлення на лінію 102. Ми одразу виїжджали фіксувати сліди руйнації, що наслідки самозатоплення. Саме більший рівень води в мене був, і, ну, особисто ми фіксували, це було 5,20. Тобто всі будинки, які були одноповерхові, всі були повністю у воді. Повністю. І коли ми працювали, ми заїхали на вулицю одну, працювали, і нам місцевий мешканець сказав, що зараз буде обстріл.
Що дрон, сказали, мальчик літає.
Дрон літає, так?
Да. Господи, коли ж це все перед...
Заходьте, заходьте, не стійте, заходьте.
Саша, заходь, заходь у хату бігом.
Одразу покинули місце, але на слідуючий день ми приїхали і побачили, що біля того будинку, який ми оглядали, вже був розрушений, туди прилетів снаряд. Також ми оглядали ще гаражні кооперативи, де знаходилось у людей майно, автомобілі, які також повністю були знищені. Приходиш туди, а даху взагалі немає, він на іншому гаражному кооперативі. Тобто така була сильна сила води, що повністю дах знімала, і катера, які там були, то стояли на даху гаражів. Такий рівень води був.
Що у нас? Катер стоїть. Диви.
Все припарковано. Да.
І хочеться працювати над тим, щоб ми поскоріше зібрали доказову базу для того, щоб покарати військовослужбовців, які це зробили. Бажання, дуже велике бажання працювати на користь своєї держави і робити свою роботу, яка дуже подобається. Дуже вірю в те, що ми переможемо. Вірю в ЗСУ. Ви саме сильні, ви саме лучші. Ми вам допоможемо. Слава Україні!